На даний момент часу за дев'ять тисяч доларів можна придбати цей автомобіль тринадцятого року випуску. Продаж від другого власника. З салону і до пробіга дев'яносто п'ять тисяч кілометрів їздив перший власник, і з пробіга дев'яносто п'ять тисяч кілометрів до пробіга на даний момент часу сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів експлуатував автомобіль другий власник. Продається з двома комплектами кольос. Зараз стоїть на дисках залізних і на зимовій гумі, а також є ще літня гума, затонована, вітровички, мухобоєчка. До речі, дуже приємний колір. Доукомплектована різними фішечками, такими як парктронік задній, а також камера заднього огляду. По машинці замінені салінблоки, кондиціонер заправлений, мастила і фільтра бажано, звичайно, поміняти вже. Тут стоїть лінзована оптика ксенон заводський, а ще адаптивне світло фар. При вивороті загоряється оця додаткова лампочка. Також встановлені леди в туманочки. Також класно. Туманки є ще й ззаду. Гума класна, зимова. Практично нова і також майже нова літня гума. Тепер перейдемо до салону. Це офіціал, брався в салоні. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання, текстиль салон. Є килимочки у нас встановлені. Так. Е, таке у нас оздоблення шкірою відбулося. Але бачите, не прям зашили. Сам, саме кермо пластикове, але якщо треба, можна зняти. Вибір керування, є спорт, є комфорт і нормальний режим. Тобто це все залежить від того, наскільки ви маневруєте автомобілем, і від цього е, керується легше або важче, в залежності від типу. Е, шестиступенева механіка, кондиціонер заправлений працює. Плюс до всього, дивіться, це у нас приблуда. Провод пішов, пішов, пішов і виходить він сюди. Це у нас таке дзеркало поставлене додаткове. Тут ми бачимо і камера переднього огляду є. Водночас це і відеореєстратор, і камера заднього огляду при вимкненні задньої передачі, так? В принципі, все ухожено, все класно, їде досить непогано. По ходовій себе відпрацьовує шикарно. Щойно після миєчки, тут все чисто, все класно. В гарному стані салон. Тобто жодного зауваження. Тут цепний привод ГРМ, міняти його не треба. Вогнегасничок є. Чистий багажник, докатка, домкрат, ключі, тут все на місці. Є несуттєві підкраси по машинці, але не критичні. Так, по електроніці все робить. Замінити мастила та фільтра. Власник віддає другий комплект гуми. Вже знизили по ціні трошечки. Самі приємності по цій машині і колір класний. Для міста саме воно. Тож, друзі, я вас чекаю на майданчику. Приходьте, переглядайте, тест-драйв обов'язково і будемо, будемо раді бачити кожного.